Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Бутафорська організація під назвою ОДКБ, Організація договору про колективну безпеку, тріщить по швах. В неї входила Росія, Білорусь, Казахстан, Таджикистан, Киргизстан і Вірменія. Вірменія в 2024 році припиняє членство в цій організації і заявляє про свій вихід із неї. Отже, яка доля ОДКБ? Яка доля ОДКБ? Що чекає? Чи розбіжаться і інші країни із цієї організації? Ну, дивіться, ніхто не хоче приймати участь у ній, всі хитрують, бачите? Сімка мечів говорить про те, що ніхто не хоче приймати участь у війні, да, так би мовити, у якихось діях. Начебто вона є, але ніхто не хоче в ній діяти. Кожен хоче з неї вийти. І бачите, людина, яка ворує мечі і тікає. Тобто, я думаю, що рано чи пізно вони просто розбіжаться. Ситуація зміниться для цієї організації. Дивіться, точно все. Значить, по дьяволу. Ця організація взагалі була створена по дияволу. Да? Вони були залежні. Там була залежність від Росії. Як вона створювалася, це ОДКБ? Воно створювалося на залежності від самої Росії. Так? Але ситуація зміниться так, що кожен піде назавжди. Отже, ми почуємо з вами, що ця організація розпалась, що її не буде. Я думаю, що декілька, можливо, Казахстан теж говорив про це, що будуть виходити. Так, ну, Білорусь залишиться, ну і діватись нікуди, тому що вони вже окуповані. Тобто за цими чотирма картами я вже можу сказати, що це організація, яка приречена на розпад. Карта дежавю. Хитрість оця від диявола, вона тягнеться здавна. Зв'язки із дияволом цих країн, режимів, оцей зв'язок, він тягнеться з минулого, так? І Росії якимось чином вдавалося прив'язувати до себе саме ці держави. Вони досить залежні від неї. Дуже сильно, да, бачите, дуже сильна залежність. Вона трималася на старих зв'язках через дуже сильну залежність від Росії.
Але буде така ситуація, що, дивіться, це ситуація складеться так, що кожен піде своєю новою дорогою. Так, це нова дорога. Це кожен піде своєю дорогою. Ну, тут уже, як кажуть, і далі можна не витягувати карти, тому що вони говорять про те, що досить активно вона почне розпадатися. Я думаю, що ОДКБ завершить свою діяльність. Так, дивіться, і тут в основі колоди у нас вісімка мечів, яка говорить про те, що їх робота, їх активна робота буде блокована, вони не зможуть уже діяти. Отже, будемо тепер, нам залишилось тільки спостерігати, да? Дочекатися, вірніше, коли ця організація розпадеться. Можливо, ми з вами будемо свідками цього розпаду. На все добре, до побачення.